Включили? Добрий день, шановне панство. Дозвольте розпочати роботу комісії з планувань бюджету, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Сьогодні в комісії беруть участь Самойленко Олег Вікторович, Пуйо Валерій Федорович, Кіс Світлана Михайлівна, Шкирта Світлана Іванівна, відсутній Черепанець Сергій. Запрошені Пиринець Віталій Валерійович, сільський голова, Солодовник Олена Васильівна, начальник фінансового відділу. Порядок денний у нас на сьогодні – внесення змін до сесії, до рішення сесії сільської ради номер десять від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповість по цьому питанню начальник фінансового управління Солодовник Олена Васильівна.
Доброго дня. Е, Сьогодні вносимо зміни до бюджет, до сільського бюджету, прийнятого рішенням сесії дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер десять. У відповідності до Закарпатськ-, до розпорядження Закарпатської обласної військової адміністрації у дохідну частину сільського бюджету спрямовані кошти на відшкодування, е, видатків, е, на послугу, за послуги енергоносіїв, е, внутрішньо переміщеним особам, які в нас розташ-, розташовані у двох, е, закладах, е, в Візках і Пилипці. В сумі дев'яносто дві, е, в сумі дев'яносто дві тисячі шістсот сорок гривень. Також на виконання розпорядження голови обласної Закарпатської військової адміністрації е, спрямовано виділена субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення в розмірі десять мільйонів, е, гривень. Е, ці кошти є цільовим, е, визначені як ці, для використання за цільовим його призначенням на ремонт дороги в напрямку в селі Нижній Студений, потік Рекіти. І, е, станом на перше сі-, е, перше квітня двадцять четвертого року у нас є перевиконання дохідної частини сільського бюджету у розмірі триста шістдесят тисяч. Е, проаналізувавши надходження і прогноз до, е, за, що прогнозуємо, е, надходження до першого червня, до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто за перше, е, е, півріччя, е, пропонуємо збільшити дохідну частину за рахунок перевиконання і послідуючих надходжень в розмірі чотириста одинадцять тисяч чотириста шістдесят гривень. І пропонуємо відповідно спрямувати їх на слідуючі видатки.
Е, Для придбання, для поточного придбання і е, недопущення заборгованості е, спрямувати на управління сільської ради шістдесят дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень по загальному фонду. І також спрямувати до спеціального фонду сто вісімдесят одну гривню п'ятсот шістдесят копійок. Це є придбання буд-, е, матеріалів, е, меблів е, для, е, ЦНАПу і для того, що маєте, для, для оплати придбання.
Для оплати меблів ЦНАПу. Придбали ми давно.
Придбали давно. Е, Для, е, також, е, в тому числі для оплату за, е, газету «Хуст», «Вісник Хуст» сорок дев'ять тисяч і відповідно за е, матеріали також двадцять чотири сто п'ятдесят. Це буде по загальному фондові. Також за е, матеріали по е, видатки по обслуговуючому, по школах е, також проводилися поточні ремонти двадцять сім тисяч сто. три тисячі триста п'ятдесят пропонуємо для з-, е, вичис-, було б очищено каналізацію у с-, також у закладі, де проживають переселенці, три тисячі триста п'ятдесят. Також пропонуємо зробити перерозподіл видатків, е, зняти із резервного фонду триста тисяч і із видатків, які були заплановані на інші енергоносії, е, чотириста тисяч і спрямувати їх до загального, разом сімсот тисяч, спрямувати їх до зага-, до спеціального фонду бюджету для придбання принтера у наш центр надання адміністративних послуг, так як у нас буде вже послуга, є у нас реєстратор, будуть це реєструвати, е, різні види послуг, в тому числі будуть роздруковувати техпаспорта, права, то більше вам розповідять вже на сесії.
Принтер.
Ну, щоб ви розумієте, що щоб надавати ці послуги, поки що у Межі, в бившому Міжгірському районі ще такої у нас не роблять, не в Колочаві.
Дуже дорогий принтер, але що робить все? Принтер за сімсот тисяч, який робить все.
Пропонуємо закупити такий принтер. Е, і ще, е, станом на перше січня двадцять п'ятого року у нас були вільні залишки по, е, екології і по відшкодуванню втрат, е, земель, по земельних ділянках. Е, по екології у нас залишок склався сто сімнадцять тисяч сімсот і тридцять п'ять тисяч по, е, відшкодуванню втрат. Е, пропонуємо з, з них сорок дев'ять тисяч спрямувати На проведення науково-дослідної роботи щодо стратегічної екологічної оцінки стратегії розвитку Пилипецької О Т Г, це є консультативні послуги у сфері наукових досліджень. І також сім тисяч нам треба за експертну оцінку із цих коштів. У мене коротко все.
Кажіть питання.
Ставимо на голосування. Питання є в когось?
З, з основних, що з основного, то е, я, я просто послухав е, по принтеру, ви казали.
Да, я сказала, так.
Так.
По принтеру то, що се хоче до, то, що се хоче дожати по ЦНАПові, щоб е, можна там отримувати більше послуг, це права, це техпаспорта, перепис машин.
Я десь добре пояснити, що хочемо, як то така робота.
Далі ще у нас буде питання про паспортну установку. Ну, але паспортна установка вже є зараз і в Міжгірському ЦНАПі, і в Воловцьові, образно говоря, і в Міжгірському, і в міліції, ну, там, де була раніше, а іменно по цих по техпаспортах, по, по правах, ближайше це Мукачево, ближайше це в другу сторону це Хуст. Тому я думаю, що воно оправдається. Всі ці послуги є платні, ми вже знаходимося десь на відсотків десь на, я думаю, шістдесят-сімдесят по процедурі, по бумагах. Зараз залишило підписати узгоджене рішення з Західним регіональним центром, щоб він нам вже якби дав доступ повністю з тим робити. І все. Планували ми, звісно, зовсім друге. Планували ми закрити довг по школі по Пилипецькій, там, де у нас є фасад не закритий. Але нам на то не вистачає і так грошей, образно говоря, даємо раз на принтер, на школу, думаю, що будемо закривати наступний, наступний місяць. А по ЦНАПові якраз тепер дзвонили з адміністрації, що попередньо є домовленість, що вони нам заборгованість по ЦНАПові у сумі два мільйони закриють. Тобто у нас не буде заборгованості тоді взагалі, якщо ми закриємо. Все, у мене коротко все. Поки що то, що нам дозволяє бюджет, то що можемо, то робимо. З, з, то все остальне поточка, з того лише оцей, що купляємо принтер. Питання, пропозиції. Кажіть.
Ставимо на голосування. Хто за?
Ставимо на голосування. Проти?
Одноголосно.
Проти?
Проти? Утрималися. Так нема, всі за.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дякую.